А це по програмі президента е, капітальний ремонт доріг. Так зроблено е, в одному з, з міст Вінницької області. Зроблено тротуар. А як тут перейти, а? Ха-ха, <laughs> на ту сторону. А вони їздять на машинах. Е, о- голови об'єднаних територіальних громад, їм не страшно. Люди не зможуть перейти на ту сторону. Там на тій стороні е, є об'єкти, які треба часто люди е, хочуть перейти. От. Тут знак, бачите, ось отакий от красивий пішохідний перехід. О, а тут річка тече невеличка. Подивіться, яка калябатина, а? О, це такі тротуари зробили, капітальний ремонт. Е, це по програмі «Велике будівництво» президента України. Велика річка тече, <laughs> ха-ха, невеличка. Ха. Тут, може, якось по траві можна буде пройти. Ха-ха. Грязь, болото кругом. От, оце така програма президента, і він про це нічого не знає. О, <laughs> як зробили і що зробили. От, а тут вони ремонтували, тому що дивіться, бачите, ось о, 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 отам от, е, знаки встановили і все остальне. От. Я не хочу там показувати різні, о, оце так приходиться йти тут. Потім далі по болоту. От, і це тут постійно так одно і те ж. Це програма президента Зеленського Володимира Олександровича. От. Отак, а людям. А ну тут далі вже все. Тут <laughs> ха-ха, море. Дивіться, море. Дивіться, от бачите, оця програма президента е, Володимира Олександровича е, Зеленського «Велике будівництво». Ха-ха-ха-ха. Ха. Отак, от, отак перейшов, тут трохи став, от і все. От на чому я всю цю єрудістику закінчую. От оце велике будівництво.